Короче говоря, я получив люлей від батька. Я сьогодні, е, сьогодні на вулиці ходив, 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 і тут так мене не дозволив. Мені не дозволив батько. І він сказав: "Е, ти куди пішов, черепаха? Ти що, берега поплутав чи що?" І та, мій сказав татко: "Іди, давай, пі- іди сюди". Ну, я не до- послухав його, я пішов до друга, сказав: "А що ти завтра ти куди йдеш?" Ми сьогодні підемо на кіно. Е, хто п'ять ночі, п'ять ночі, цей, то есть п'ять ночей з Фроггі шосту, шосте, то у, у фільм із Чікінгана, представляєш? Ну так, хочеться мені туди піти. Та тут, ем, а тут скільки років дивляться? Блін, дванадцять років тут. Е, с- тут. Ой-ой-ой. Ну, блін, мені мій татко не хоче давати. Ну він, ну добре. Я, я купив твої двоє квитків. Ми, завтра ми підемо в кіно. Та я, я піду до татка, скажу. Тато, я хочу піти у кіно "П'ять ночей з Фроггі шість, шість і, із Чікінгана, прошу. Ну-ка подивимось, із- як ти провів е, з, е, комп'ютер зміні другі і розробників ігор. Так, ніякого "П'ять ночей з Фроггі із, із, із Чікінгана. Робив все. Ти не будеш йти на все. Ну добре. Ну все, давай. Ну все, йди на, йди в, на вулицю з другом погуляй. А я тут хропака даю. Так. А що це ми? Ну що ми будемо робити? Мій батько, я отримав п'ятірку, це найгірша моя я, я оцінка. Ну, ну, блін, ми не підемо на кіно. Чогось вона мені там. Ну, блін, я не піду. Ну давай. Ми не підемо в кіно вже. Ну, блін, я хочу дуже в кіно. Я тобі що сказала? Йди додому. Так. Ти будеш все. Тобі не йти на вулицю. Все.
Піди на там. Все, ід. Піди вдома. Посидь тут. А я тут приготовлю щось. Так. М. Це відео. Я зараз піду. Все, я вже на кухню. М, Блін, хочу. Блін, я хочу туди піти. Блін, посижу в телефоні, що там будуть. Пограю в Brawl Stars. Фух, давай. Ну, давай я піду. Так. О, вже мама прийшла. А, <gasps> чого? тридцять хвилин? Півгодин. Все. Йдіть до ї- їсти. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням. Ням-ням. М. Ой, я вже з'їв. Мені вже йти. Уже піду я е, на вулицю, подихаю свіжим повітрям. Ой, хочу я туди. Так. Ай-яй-яй, я хочу до, до друга. Може, я піду? М, Я мрію туди піти. М, Я їм не розкажу татові. Зараз ми тобі. Ой, це. О! Па. Куди? Куди? Де? Я тобі сказав. Куди? Блін, давай газуй, а Матвійчик, Матвійчик. Давай, а що там? О, привіт. Що, втік? Все, я тобі розкажу дещо про п'ять ночей з Фроггі шість. А коли воно вийде? Уже завтра. М, Дев'ятого. Десь не знаю. М, Два. Два тижні чи три тижні або місяць. Бо у цього ютубера не, не знімає. Він знімає прості ролики. Ну, блін, хочу я туди. М, Піду я туди. Додому.
Куди ти? А ну, постривай. Куди ти? Я тобі зараз получу люлей. Получ. На, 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 на. Все. Ти получив ремня. Все. Ніяких сьогодні не підемо ми сьогодні на кіно. Ти покараний. Сиди вдома. Мене вдарив по жопі. Я тобі що сказала? Ти не слухайся нас, батьків. А тобі сказала, що не так. Йди. Кату. Блін. Блін, чого цей друг мене заплакав? Чого це він получив люлей? Піду я до нього. А ти чого получив люлей? А він що, не слухався нас? Коротше говоря, я получив люлей від татка.